Шановні друзі, сьогодні двадцяте травня. Ми продовжуємо сіяти. Сьогодні останній строк сівби і порівнювати строки сівби, які ми посіяли раніше. Ми зараз знаходимося і будемо порівнювати між собою перший, другий і третій строки сівби, які посіяні відповідно десятого квітня, дев'ятнадцятого квітня і тридцятого квітня. От на даний момент е, перший і другий і практично третій строки сівби знаходяться практично в одній фазі від трьох до п'яти листочків. Можливо, на першому строкові чотири-п'ять, на другому чотири листочка і на третьому строкові сівби три-чотири листочка. Тобто третій строк сівби доганяє другий і перший. Це свідчить про те, що рослини кукурудзи е, третього строку сівби тридцятого квітня е, знаходяться, знаходились і знаходяться, продовжують знаходитись е, в більш сприятливих умовах по тепловому забезпеченню. Зараз настав той період, коли е, треба вносити післясходові гербіциди. Ви бачите, що е, дуже високий рівень забур'яненості посівів, особливо в цьому році е, багато проростає амброзії, з'явилися коренепаросткові бур'яни, такі як осот рожевий. В зв'язку з цим треба на, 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 таких, на таких посівах, які досягли фази трьох-п'яти листків, треба е, терміново розпочинати внесення гербіцидів, не допускати появи шостого листка, при якому стійкість кукурудзи до гербіцидів вже буде значно е, слабшою і можуть пошкоджуватись е, окремі рослини кукурудзи. Або пошкоджуватись, або е, в якійсь мірі пригнічення росту і розвитку в подальшому. Перший строк сівби. один, два, три, чотири, з'явився п'ятий листочок. В раструбі появляється шостий листочок. Тобто це якраз та фаза, коли треба вносити е, гербіциди на таких посівах. Другий строк сівби. один, два, три, чотири, п'ятий менший листочок, ніж на першому строкові сівби. Також е, оптимальна фаза для внесення гербіцидів. І третій строк сівби, е, коли сіяли тридцятого квітня. один, два, три, чотири. Чотири листочка. Практично доганяють, практично в одній фазі знаходяться посіви від десятого до тридцятого квітня. І от рослини четвертого строку сівби десь одинадцятого травня. Один-два листочки. Вони тільки появилися, один-два листочки. Це допустимий строк сівби для гібридів кукурудзи, і лише посіви після двадцятого травня е, можуть призвести до зниження врожаю від тридцяти до п'ятдесяти відсотків і підвищення, значного підвищення вологості зерна більше тридцяти відсотків. Наголошую, що оптимальним строком сівби для рослин гібридів кукурудзи е, є період з двадцятого по тридцяте квітня.